Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на 7 годину ранку 27 серпня на Луганському та Артемівському напрямках ситуація суттєво загострилася. Незаконні збройні формування всупереч домовленостям наростили вогневі провокації, в тому числі з озброєння калібру більше 100 мм. На Луганщині зафіксовано 21 обстріл. Зазнали вогневого ураження оборонні рубежі Збройних сил України у районах населених пунктів Кримське, Щастя, Станиця Луганська та села Троїцьке. Зокрема, вчора найгарячіше було у Щасті. Російські найманці обстрілювали наші позиції та мирні квартали зранку, ввечері та вночі. Розпочалися вогневі провокації о 10:20 з мінометного обстрілу калібр 82 мм. Об 11:15 терористи вдарили з АГС-17, а ввечері з 19:15 до 19:45 з напрямку окупованого села Весела Гора адепти «Русского міра» гатили по місту з заборонених мінськими угодами 120-мм міномета та СПГ-9. З 20:36 до 22:10 по позиціям Збройних сил України поблизу Щастя тричі застосовували АГС-17, стрілецьку зброю і знову 120-мм міномет. О 22:58 з напрямку окупованого села Жолобок зазнав вогневого ураження зі стрілецької зброї опорний пункт підрозділу Збройних сил України поблизу села Кримське Новоайдарського району. З 20:40 до 23:10 бойовики так званої ЛНР тричі з різних напрямків обстрілювали станицю Луганську. Застосовували СПГ-9, 82-мм міномет та стрілецьку зброю. О 23:30 обстріл повторився. Окупанти били з зенітки ЗУ-23-2, АГС-17 та СПГ-9. Після опівночі бойовики знову застосували по селищу 82-мм міномет, а сьогодні о 4:20 зранку станиця Луганська зазнала вогневого ураження з АГС-17 та ДШК. Ввечері близько 21:00 та близько опівночі російські окупанти здійснили артилерійський наліт зі 152-мм самохідної артилерійської установки та мінометний обстріл 82 мм по опорному пункту Збройних сил України на пануючій висоті. На Артемівському напрямку у Попаснянському районі було гаряче у Троїцькому. О 19:30 окупанти вели вогонь по селу Станку. За інформацією Головного управління МВС у Луганській області, позавчора до міської лікарні міста Сєвєродонецька доставлено військовослужбовця Збройних сил України 1984 року народження з діагнозом вогнепальне осколкове поранення гомілки. Ушкодження захисник України отримав 25 серпня о 20:30 під час мінометного обстрілу опорного пункту підрозділу Збройних сил України поблизу селища Кримське Новоайдарського району.
Вчора до центральної районної лікарні станиці Луганської доставлено два мешканця села Вільхове з діагнозом мінно-вибухова травма, множинні осколкові поранення нижніх кінцівок. Ушкодження громадяни України отримали 26 серпня приблизно о 12:00 у лісосмузі між селищами Вільхове та Болотине внаслідок підриву на розтяжці. Військовослужбовці Збройних сил України мужньо утримували оборонні рубежі, впевнено діючи на усіх ділянках на Луганському та Артемівському напрямках. До зустрічі в ефірі завтра. Разом переможемо!